Всім доброго дня, з вами компанія «AutoFocus» і наше нове надходження – це Land Rover Range Rover Freelander дві тисячі десятого року випуску. Автомобіль у нас на два і два дизельному двигуні в гарному чорному кольорі, вкритий в Raptor. Звичайно ж, на повному приводі. По салону у нас комбінований салон, шкіра плюс текстиль, в досить таки збереженому стані. Йдемо далі. Тут передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, електропривід передніх сидінь, шкіряне кермо. Пробігу у нас триста сорок шість тисяч кілометрів. Штатна мультимедіа, підігрів сидінь, клімат-контроль, вибір режимів руху, шестиступенева механічна коробка перемикань. По стану на свій пробіг, на свої роки машинка просто неймовірна. Тому, якщо тебе зацікавила дана пропозиція, приїжджай за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б. Придбати ти її можеш як в лізинг, так і за готівку. Можлива будь-яка перевірка автомобіля на С Т О, а також доставочка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.